Колись давним-давно у ваших цих ютубах існував марафон в Sims по телефону. Та ні, не по цьому телефону, а по зіпсованому телефону. Та ну не так, а ось і ось. Так от, саме це стало натхненням для ідеї знову пограти в щось подібне. І ми, тобто я і мої спонсорки, це зробили. Знову пограли в цю гру. Я створила персонажа. Ось десь тут я показую створення цієї персонажки, до неї ми повернемося пізніше. Так от, створила я її, значить, описала її ось цими емоджі і ці смайлики відправила одній із своїх спонсорок. Вона спробувала здогадатися, хто тут зашифрований, і створити в Sims. І теж описати тоді свого персонажа, але вже новим набором емоджі, і їх передати далі. В результаті сьогодні у відео ви побачите 7 сімів, що у нас вийшли. І що взагалі з цієї ідеї вийшло. Швидке ознайомлення пройшло з ідеєю цього відео, пора переходити вже й до суті. Ну, тобто до персонажки. Я коли створювала саму персонажку, то, шукаючи натхнення, дивилася мультик. Тут навіть видно, що я його дивлюсь, бо я така трошки завтикала, що я ж записую екран, що це ж для відео, і потім вже після запису зрозуміла те, що мультик теж записався, і така, ну, чим я тобі можу допомогти, Ірино? Недаремно тобі казали, що таку роздявляку ще треба пошукати. Як ви могли здогадатися, я створювала Грінча, але жіночу версію. Да, добре, що ще досі зима, <laughs> у мене ще досі взагалі стоїть ялинка. Да, я не лінива, просто у мене там дуже гарні іграшки, мені їх мама вишила, там персонаж з Гаррі Поттера і різні штучки з Гаррі Поттера, да. Тому хто сказав, що це ще не в тему? У мене це ще цілком в тему. Так що сьогоднішній Грінч, чи Грінч, ой, спойлери, буде псувати не Різдво, а цей телефон. Побачимо, чи Грінч впорається з цією задачею в хорошому сенсі, щоб цей телефон дійсно став все-таки зіпсованим. Не знаю, наскільки це була гарна ідея створити саме такого персонажа, але мені в той момент от просто так захотілося, і я ще не знала, чи це буде відгадати занадто легко, чи складно, що з цього взагалі вийде, але вийшло, а побачите, що вийшло. Спершу про Грінча. В моєму розумінні це йде алегорія людини, яка загубила такий сенс радості через власний біль і ізоляцію. Класичний Грінч, він відчуває глибокий гнів і образу через те, що він був відкинутий в дитинстві, через його інакшість він дуже відрізнявся від мешканців Хтовиля. Через те він потім придумує геніальний, хоч і злочинний план викрасти Різдво, маскується під Санта-Клауса і краде всі подарунки прикраси та їжу. Моя персонажка теж має незвичну зовнішність, її колір шкіри зелений, що не є типовим для більшості жителів Сімсвіту, хіба що хтось з її батьків, мабуть, був все-таки плант Сімом. Ну, я так думаю. Але історія цю інформацію замовчує. Але її не сильно турбує її колір шкіри, вона вважає себе дуже красивою та любить гарно виглядати. Я її створювала з використанням базової гри і безкоштовного святкового паку. Вона також буде в моїй галереї, так що при бажанні ви зможете її завантажити. Для повсякденного наряду я вирішила, звісно ж, зупинитись на притаманних для Грінча кольорах. Це зелений та червоний. А на ній максимально зручна кофтинка, на мою думку, класичні брюки. Це підкреслює любов до комфорту, але водночас і до елегантності. Офіційний наряд, звісно ж, це коротка червона сукня і прикраса на шию з дорогоцінним камінням. Чогось я уявила, що Грінчела, да, я саме так її назвала, не смійтеся, вона живе в дорогому маєтку на вершині пагорба, що знаходиться трохи віддалі від міста, є відокремленим, і у неї все-таки є грошики. Спортивний наряд цілком звичайний. Спорт – це не тим, чим вона любить займатися. Піжамка, ні, не червона, зелена. Вечірка, ну, на вечірку трохи інша червона сукня з її шафи, де багато коротких червоних суконь. Думаю, це її пристрасть. Так, далі купальник. Звісно ж, якби я не озвучила, ви б і не здогадались. Літній наряд демонструє, наскільки вона огола <clears throat> відкрита, адже літом не має Різдва, якого вона так не любить, тому можна бути більш відкритою до людей. Ну і зимовий наряд дуже личить цій пані. Ну що ж, я її описала ось такими емоджі, ви вже їх могли бачити. І ці емоджі по проводах телефону відправилися до моєї спонсорки FunDomi. Давайте ж подивимося, хто ж вийшов у неї. Бо вона зізнала, що їй було важко, але все ж вона впоралася. І вийшла в неї ось ця сімка на ім'я Санді Фауст. Давайте порівняємо те, як я зашифрувала ці емоджі і що вдалося Оленці розгадати. Ці два показують те, що вона любить зелений, є дівчиною, її шкіра та волосся зелені. Далі ці два, що колір очей теж зелений. Так, подивимося на персонажку поближче. Ага, світле волосся. А, ну да, це, мабуть, через ось цей смайлик. Зелена шкіра з зеленими очима, добре. Далі йдуть ось ці два. Вони вказують на те, що вона викрадачка Різдва, ну тобто злодійка, ялинка, понятно. Далі помада і Санта, це натяк на те, що саме за персонаж, хто взятий за основу, що це Грінч. Мило те, що перевдягання в Санту сприйнято буквально, і Санді вже готова йти викрадати Різдво. Ось ці три означають, що вона самотня. Ну, гори – це про відокремленість, живе одна, ну і вовк та місяць як риса характеру одиначка. Тоді лампочка – це про те, що вона креативна, ну і цей смайлик означає, що трішки злючка. Ого! Знаєте, відгадані всі риси характеру.
Круто! Такий собі вийшов з мене шифратор, мій шифр зламали, зв'язок пройшов, телефон працює добре, можу так це назвати. Давайте краще подивимося інші наряди. О, як це гарно! Вишиванка все ж буде подорожче, ніж намисто з камінцями. Спорт дуже стильний. Я, до речі, люблю ось цю кофтинку, вона мені подобається. Піжамка зелена, я бачу, що ми мислимо дуже схоже по підбору кольорах, точно. А так виглядає її святковий наряд. До речі, ви ж звернули увагу на грим на обличчі? Це дуже доповнює образи персонажки. Прикольно. Купальник яскраво. А це наряд для теплої погоди. Яка ж спинка гарна і капелюшок їй личить. Оу! Пальто те ж саме, але Санді, на відміну від Грінчели, обрала для себе зелене. Добре. Цю персонажку FunDomi описала ось такими емоджі, і ті смайли далі потрапили до Вікторії. Давайте подивимося на сімку, що вийшла у неї і як вона розгадала ці емоджі. Це Мері Колвін. Ви тільки гляньте, яка вона красуня. Добре, давайте по порядку. Зі слів Вікторії. Це сімка. Далі ці емоджі, що колір волосся зелений. Це вона думала, чи це червоні губи, або те, що сімка романтична. Вікторія припустила, що все ж про риси характеру буде в кінці, і це червоні губи. Ці смайлики вона розшифрувала так, що персонажка полюбляє червоні та зелені кольори, Різдво та подарунки, або полюбляє червоні та зелені кольори в одязі, ну і взагалі різдвяні речі. Тут в неї виникли дві асоціації: це або героїня, або пакості. Так як Вікторія не знайшла нічого про геройство, то персонажка все-таки стала ворогинею суспільства. А ці смайли, відповідно, вже віднесені до рис характеру: одиначка, творча та зла, або запальничка. З приводу останньої вона думала, що краще все-таки буде запальничка, але першою думку було про те, що вона є злою, тому вона обрала саме її. І що я можу сказати? Риси характеру співпали. Так, добре, ім'я персонажки походить від Мері Крістмас. Мері творча та замкнена в собі. Оточуючі бачать її злою колючкою, але якщо трошки зблизитись з нею, то можна побачити милий светрик замість ретельно підібраного вбрання. Вона любить Різдво, це її улюблене свято. І неважливо, чи вона одна, чи з кимось, це буде найкрутіше свято у році. А ще Мері шукає себе в роботі, в житті та стилі. Мені прям сподобалось, куди ця гра рухається, з ненависниці Різдва до любительки різдвяних свят. Прям Клас! Тому давайте детальніше роздивимося всі її образи. Вона має два повсякденних наряда, вони під настрій чи ситуацію. Цей ми вже подивились чи роздивилися. Другий ось такий і не менш класний. Мері почуває себе комфортно у всьому вбранні. А це ось її сукня для офіційних подій. На спортику помітно, що дійсно зелений улюблений колір. Дуже комфортна і мила піжамка. І у Мері в нас ще два офіційних вбрання. Перший образ, як мені підказали, це саме те, в чому варто святкувати. Особливо, коли не потрібно йти на якусь тусовку до якихось лівих людей. Ну і я так розумію, що другий – це коли треба йти до якихось лівих людей. А ось так виглядає купальник. А це яскрава сукня для теплої погоди. І цій сімці прям дуже личить ця сукня. І ще у Мері два зимових вбрання. Перший – це для дому, для зимових вечорів, а друге – це наше улюблене пальтішко. Я бачу, воно вже в спадок передається, чи переходить з сімки до сімки, як, знаєте, секретний код, який десь там між емоджі, видно, зашифрований, це пальтішко. Або воно просто гарне і всім подобається. І ось такими емоджі зашифрували ось цю персонажку. І їх отримала вже пані Квітнева. Давайте ж подивимося ближче на її персонажку. І перше, що я звернула увагу, що Грінч повернувся. Але і Мері не зникла. Знаєте, у пані Квітневої видно дуже гарна інтуїція. Стать розгадана, це сімка. Цей емоджі видно про зелене волосся. Є. І ще й зачіска якась така схожа, як в смайлика. А це було про колір помади, можна було і без вишеньок, але Вікторія сподівалася, що так краще передала колір. Як на мене, то Оксана все правильно здогадалася, губи досить червоні, дійсно як вишеньки. І ще родимка ця, вона, як знаєте, як така ізюминка, як теж як вишенька. Ну, але це вже особисто моє припущення. А ось ця частина, за словами Вікторії, була присвячена повністю гардеробу в різдвяному стилі. Квітнева все це розшифрувала, і її персонажки, в принципі, такий гардероб і є, особливо різдвяно, і відповідає цим кольорам і цим емоджі ось ці лосиночки. Знаєте, я й забула, що тут такі є, і вони прям в тему до цього взуття. Ну і ті ж ця знову ж без змін. Ця леді, Мері Грінч, вона дуже серйозна і не дуже, видно, дружелюбна дама. Пора, мабуть, вже трошки ближче роздивитися, в що вона любить одягатися. Це її офіційний наряд. От прям таки про неї, для неї. Хто б міг подумати, що ці сапоги так підійдуть під цю сукню, неочікувано. Незмінні лосини і в спортивному костюмі присутні. Тепер в піжамі без оцих лосин.
Якісь ноги стали аж занадто голі просто. О, який блиск! Мері Грінч має свій такий оригінальний стиль і явну любов до яскравих лосин. Далі купальник, тут зелений. І знаєте, я все ж тепер бачу, що одяг в основному більш зелений, червоного кольору досить мало, а ні, все ж трохи є. Ось в літньому вбранні. І цій Мері в спадок те пальто не дісталося, тут трішки інше для холодної пори. А, я знаю, просто в тому лосин не було б видно, а в цьому видно пальтішко. Я про все здогадалася, правильно ж, да? Да? І Квітнева підготувала ось такий набір емоджі. Він перейшов для дешифровки до Саші. Саша поставилася дуже серйозно до цього завдання. Давайте тому відразу глянемо на її персонажку. Ось це ця пані. Як ми бачимо, це все ж теж Грінч. Хоча, за словами Саші, вона робила кілька спроб розгадати сенс цих смайликів. Вона відкладала на потім, деякі з них їй не піддавалися. Вона навіть передивилася відео по всіх зіпсованих телефонів. Ви, до речі, також можете це зробити. Я залишу посилання на плейлисти в описі до відео, але ви зробіть це тільки після того, як додивитеся вже це моє відео, там ще в кінці буде дуже цікава інформація. І я ж сподіваюся, що ви вже поставили під цим відео пальчик вгору і підписалися на канал. Ні? А чому? Ну, якщо ви не маєте поважної причини, чого це не зробили, то можете і зробити ці прості речі. Бо розгадати всі ось ці емоджі вже було не такою простою справою. Угу. Саша зробила сімку так, як вона її відчувала. І ті, що не знала емоджі, як примінити, вона їх просто проігнорувала. Але, як ми бачимо, розгаданої інформації вистачило, щоб так вдало відгадати, що це пані Грінч. До речі, саме так і звати Сімку. А вона навіть знову позеленіла, зелена коротка стрижка розгадана, навіть взуття те саме. А от основний наряд відразу робочий. Вони, видно, в парі із Санді вже готові до викрадення Різдва, яке вже давно пройшло, але то не так важливо. Вони будуть викрадати наші серденька, тим, що вони такі класні всі вийшли, ці персонажки. Так, а що в нас по характеру? І вау, нарешті в нас зміни. Буркотунка, грубіянка та снобка. Я думаю, для пані Грінч тільки що це звучало як набір компліментів. Вона ще має ціль музична генійка. А це, до речі, походу канон, бо Грінч любив музику, але тільки ту, що він грає. В крайньому разі так в мультику було, і він грав на органі. Let's go дивитись решту образів. Офіційний схожий, чи мені здається, мабуть, ні, здається. Спортивний костюм До речі, з івентику зимового прикольно. А піжамний халатик, червоний колір знову ж таки. Якщо і далі така тенденція, то ця пані Грінч більш віддає перевагу червоному, ніж зеленому, на відміну від минулої. Наряд для вечірки, я просто впевнена, що це різні наряди, його я ще не бачила, ні. Купальничок червоненький, літній наряд. І наостанок зимове наше пальто. Все ж воно знову з'явилося тут, все-таки передається воно. Передається. А, і ще, я не прокоментувала риси обличчя персонажки. От вона прям, знаєте, така дійсно як персонажка. От персонажка Грінч, мені прям дуже подобається. Тож гарно. Класна, правда, персонажка? Да. Я теж погоджуюсь з вами. Зі слів Саші, складати свій перелік емоджі, щоб описати персонажку, виявилося важчим, ніж вона могла подумати. І в результаті в неї вийшов ось такий набір. І ці смайлики вже отримала Вишенька. І ось таку персонажку вона побачила з отриманих емоджі. Це дівчина з короткою стрижкою, вона любить червону помаду, червоні туфлі та не любить сварки, алкоголь і музику. Єдине, що емоджі ялинки, за словами Вишеньки, вона спочатку сприйняла як людину, яка любить прикраси, а вже потім інтерпретувала собі як людину, яка любить свята і вечірки. А вона взяла, до речі, свою сімку, це 12-те покоління своєї найпершої династії, і вау, вау, 12-те! Я захоплююсь вами. І на базі вже її зовнішності вона створила сьогоднішню героїню. Обираючи зачіски, вона надихнулася Мерлін Монро. І знаєте, такий вайб дійсно присутній. Це помітно, що відштовхувалась вона від образу рокової красуні. Вона ще й добра і романтична натура. Тож в вподобаннях персонажки розкривається характер відповідно до емоджі. Ви тільки гляньте, яка вона бубочка, все таке миле, домашнє полюбляє. А от колір червоний лишився, а замість зеленого тепер в нас є білий. Клас! Мені подобається. Давайте подивимося і інші наряди Сатомі Кайо. Сатомі Кайо? Вибачаюсь за наголоси. Добре, основний наряд ми вже роздивилися. Офіційний наряд, він вже більш такий, знаєте, діловий пішов. Ой, як їй гарно в такому білому спортивному костюмі. Хоча з такою зовнішністю їй, мабуть, усе буде личити. Навіть ось такий простенький одяг для сну. Яка ж святкова сукня у Сатомі. Мені подобається цей стиль в білому кольорі. Дивимося далі. Це ось такий, знову ж білосніжний купальник. І, до речі, вона навіть тут не забула одіти свої улюблені прикраси. Літній наряд, який нічим не поступається повсякденному, дуже гарно. Та наостанок, звісно ж, наше незмінне пальто для холодної погоди, тільки вже білого кольору, не переплутайте. Цю персонажку Вишенька описала ось таким набором емоджі, і з її слів, вона тут намагалась передати, що це жіночий персонаж, що любить червону помаду, червоні та білі кольори, романтична і любить свята, не любить бійки, алкоголь і музику. Тому давайте подивимося, чи саме так Магмелька розшифрувала це послання. Знайомтеся, це Габріель Періс. Історія її створення була така. Ось ці три смайлики Магмелька розшифрувала як те, що це жінка і що вона переважно одягає сукні. А ще вона подумала, що смайлик-плюсик може означати і колір волосся, тому в неї чорняве волоссячко. Ось цей смайлик точно вказував їй на червоні губи, і в принципі з цього вона відштовхнулася і в кольорі одягу. Плюс ось ці серденька були зрозумілі більш ніж вдало, що це саме її улюблені кольори – червоний та білий. Ось цей смайлик став основою для життєвої цілі, вона серійна романтикиня, а ці смайлики, на думку Магмельки, вказували на риси характеру, тому вона запальничка, на це наштовхнули її емоджі боксерської рукавиці та конфеті. Наступна риса тусовщиця. В мене її просто немає, тому зараз тут її не видно, але там іконка телю, тому так. Відповідно, Магмелька одягнула її як саме і тусовщицю. Зараз ми це, до речі, перевіримо і подивимося всі її наряди. А Габріель має стиль дівчинки, яка думає про танці і дискотеки. Як я бачу, основний наряд вже про це говорить, що вона завжди готова до вечірки. Це офіційний наряд такий. Спортивний наряд вже, знаєте, такий більш білий. Видно, вона не забула, що білий теж її улюблений колір. Само собою, для вечірок сукня. До речі, ви помітили, що ця персонажка трохи вийшла ніби протилежністю минулій персонажці. І це досить так цікаво, якщо чесно. Купальний костюм. Роздивились, подивились. А це вже для жаркої погоди, трохи менш пафосу, але все ще яскраво. Так, і ще в нас лишився зимовий, він ось так виглядає. Персонажка вийшла дуже цікава, і мені дуже подобається те, на чому <laughs> закінчилося наш такий невеличкий ланцюжочок цього інтерактивчику. І цю персонажку, до речі, Магмелька також описала своїм набором емоджі. Ось він. І я спершу не знала, що мені зробити з цими емоджі, але потім я вирішила ще трішки продовжити гру і виклала ці емоджі до себе в телеграм-спільноту і попросила створити по них персонажа. Тому тримайте скріни персонажок, що вийшли по цих емоджі. Можете оцінити і їх зовнішній вигляд, дуже гарні в нас персонажки вийшли. Мені особисто дуже сподобався такий інтерактив. Я сподіваюся, що вам також було цікаво.
Це, звісно, ще не кінець, почекайте, не вимикайте відео. У мене для вас є невеличка пропозиція. Я пропоную вам спробувати також створити персонажа, але вже ось по цьому набору емоджі, викласти його собі в галерею з хештегом для дрімерки, щоб мені було простіше їх знайти. І я серед всіх, хто візьме участь у цьому інтерактивчику, розіграю один каталог для Sims 4 Steam версія Україна. Якщо учасників буде досить багато, чи хоча б достатньо, то проведу і трансляцію, де ми з вами пороздивляємося ваших персонажів, що у вас вийшли і що ви створили. І я тоді покажу ще і персонажа, що був зашифрований цими емоджами, що приховується за цим набором. Але для участі обов'язково, обов'язково потрібно лишити коментар під цим відео з тим, що ви берете участь, а свою галерею та ім'я вашого сіма. Не забудьте це зробити, будь ласка, щоб я нікого не пропустила. Але це теж ще не все. <laughs> Да, почекайте, це ще не все, я ще не договорила. Я була б не проти, щоб і ви для мене лишили якийсь набір емоджі в коментарях, по якому вже я повинна створити, розгадати персонажа. І цими сімами вже створеними я ділитимусь з вами в своєму телеграм. Залишу посилання на свій телеграм-канал в описі до цього відео. Тому let's go! Я дуже чекаю від вас активу, якщо вас хоч трішки це зацікавило, я вас зацікавила, бо у мене на цьому нарешті вже все. Дякую і до скорої зустрічі!